Слово до слова, весела розмова. Слова-втікачі. Трапилася дивна історія, сказала вчителька першокласникам. З оповідання втекли слова. Їх треба обов'язково повернути на місце. Першокласники записали оповідання і слова, котрі з нього втекли. А слова були ось які: клякса, морковка, щеня, молоток, яєчня, кішка, Наталя, каша, мама. Гарненько подумайте, порадила вчителька, як розставити слова по місцях. А що тут думати? Закричав Сергійко. Він вписав в оповідання всі слова підряд і підняв руку. В мене готово. Ну, прочитай, що в тебе вийшло, сказала вчителька. І Сергійко прочитав. Славко з'їв велику апетитну кляксу. Мишко посадив у зошиті морковку. Тато прибивав поличку щеням. Молоток вищав і махав хвостом. Потім прийшла з роботи яєчня і стала готувати обід. Кішка шипіла на сковороді. В каструлі булькала Наталя. Каша кашляла, і її поклали в ліжко. Мама форкала і вигинала спину. Всі діти засміялися і закричали. Не так, не так. А як? Ану, подумайте. Євген Кравченко. На дачі. Моя найменша дочка й зять живуть у місті. Обоє працюють, добре заробляють і мене, спасибі, не забувають. Є в них два хлопчики – Сергійко і Андрійко. Кілька років, їдучи відпочивати, дочка й зять привозили до мене дітей. Привезуть ото й кажуть: «Дорога мамо, ви вже на пенсії, на роботу не ходите, хай у вас побудуть наші діти влітку, щоб ми спокійно відпочили. У вас же як на дачі – сад, город, молоко, повітря». Я й залишала малих, бо дуже люблю дітей. Сама вибавила і виростила семеро своїх. І минулого літа, щойно почались у школах канікули, приїжджають дочка й зять і привозять хлопців. Такі браві обидва, підросли, поправились, дочка й каже: «Дорога мама, прийміть онуків до себе на дачу, бо ми їдемо аж у Болгарію». А зять: «Вони, мамо, вже дорослі, в школу ходять, тепер уже не ви їм, а вони вам допомагатимуть». А що ж, кажу, залишайте, мені помічники потрібні, бо щось уже й здоров'я не те.
Дочка й зять поїхали, а хлопчики залишились. Перший день мої онуки вели себе дуже спокійно. Добре їли, добре спали, лазили в садку по деревах, шукали пташиних гніздечок. Та найбільше гойдались у тому гама гамані, чи як його, що між деревами його розпинають. І таки допомагали мені по господарству. Припнуть теля, нарвуть кабанові щириці, нагодують курей, качок, а вечорами дивились телевізор. Розповідали мені про звіринець, що в місті, про заморські країни. Такі розумні обоє, аж душа радується. Та, на жаль, недовго я втішалась такою смиренністю онуків. Незабаром вони такого натворили, що й досі, як згадаю, ноги підкошуються. А почалося таки з телевізора. Якось у суботу дивилися ми разом цікаву картину. Показували, як десь у великих лісах напівголі люди з пір'ями на головах, з луками й списами в руках полювали на страшних диких звірів. Вже й забула, на яких саме. Мої онуки так захопились, що мало носами не поприлипали до телевізора. Закінчилося кіно. От старший Сергійко схопився й до мене. Бачили, бабусю? Аж очі горять. Бачила, кажу. Правда ж здорово? Здорово, кажу. А менше Андрійко. Тільки дуже страшно. Почала їх заспокоювати, адже проти ночі. А ви не бійтеся, то тільки ж в кіно показують. Попийте молочка і лягайте спокійно спати. Онуки послухали, напились молока й полягали. Але чую, не сплять. Усе про щось шепочуться, радяться, ледве вблагала, поснули. Правда, спали тривожно, часто перевертались, хвицали ногами, інколи сонні вигукували «Лови, в'яжи». Наступного дня нагодувала своїх мазунчиків смачним обідом, дала їм деякі завдання, щоб не скучали, і пішла навідати свою куму Устину та й допомогти чимось. Вона ногами страждала. Попрала їй білизну, наварила на два дні, поприбирала в хаті, упорала поросят, птицю, погомоніли про се, про те. Не счулась, коли звечоріло. Поспішаю додому й думаю, що ж там мої онуки, мабуть, скучають без баби. Приходжу, дивлюся, сидять вони на ослоні біля порога в самих трусах. На головах стирчить пір'я, як у тих людей, що в кіно показували, в руках тримають луки, очеретяні стріли, груди й лоби в них страшенно пошкрябані, старшого ніс став удвічі ширший, а в меншого набрякла верхня губа. Я аж злякалась і питаю: діти, а чому це у вас пір'я на головах? Бо ми індійці, відповів Сергійко. Де ж ви набрали такого пір'я? Впіймали півня, двох курок і вирвали з хвостів. А хто вас так пошкрябав? Питаю. Билися чи що? Ні, бабусю, мовив менший Андрійко, не билися. Це нас так африканський дикий носоріг. І схопився за верхню губу.
Який носоріг? Де ж він тут взявся? Питаю, а в самої аж у грудях холоне. Онуки швидко схопилися на ноги і почали розповідати, перебиваючи один одного. Ми гралися в полювання на диких звірів. Випустили бичка і почали ловити. А він як двигнув через садок, через город, ледве вловили. Вловили, а звалити, зв'язати ніяк не могли. Такий, бабусю, малий, а такий сильний. Але ми таки перемогли і зв'язали, хоч і потовк нас трохи, мовив менший, тримаючись за губу. Справжній носорог, закінчив старший. Я вся аж тремчу, не знаю, що й казати, і питаю, а де ж той носорог? А там, у садку, каже Андрійко. Не в садку, а в джунглях, поправив його Сергійко. Пішла в садок. Господи, лежить мій бичечок, зацуркований, до вишні прив'язаний. Побачив мене, як зареве, так жалібно, як мала дитина. Розв'язала його, пустила й хотіла насипатись на онуків. Аж тут саме корова прийшла з череди. Взяла я дійницю і пішла доїти. Коли це підходить мій старий сибірський кіт і так боязко озирається. Він завжди ходив слідком, коли я брала дійницю. Підійшов і так занявчав, наче йому хто на хвоста наступив. Глянула я на нього і мало не впала зі стільчика. Недавно розкішна шерсть на ньому була так ретельно обстрижена, наче під машинку. Лише на хвості кущик залишено і на голові. Хлопці, кричу, хто це так спаскудив кота? То, бабусю, не кіт, а дикий африканський лев, відповіли онуки. Ну, думаю, дам я вам лева, та ще й африканського, хай тільки подою корову. Вірите, від хвилювання так почали руки трястися, що я й за дійку не можу вхопити. Упорала корову, теля, пішла дати кабанові пити й курник зачинити. Еге, а там ні кабана в хліві, ні кури у курнику нема. Хлопці, а де кабан, кури? Питаю. Порозбігались, коли ми почали на них полювати, відповідають. Вірите, у мене аж ноги потерпли. Я пішла на розшуки, довго шукала по кущах кабана, кликала, не озивається, аж пізньої ночі знайшла у сусідів в бузині. І такий наляканий бідолаха, що ледве загнала його в хлів, а кури так і ночували у сусідському садку. Сердита, аж киплю, заходжу в хату. Увімкнула світло, дивлюся, сплять мої індійці, тільки стогнуть та схлипують. Так і не довелося полаяти, будити пожаліла. Вранці подоїла корову, вигнала в череду, пішла на город напорпати молодої картоплі. А як глянула на той город, господи, картопля, мак, буряки, помідори так витолочені, наче після великого градобою. Де не стану, очеретяна стріла валяється. Глянула на повітку, верх голий, голісінький, весь очерет висмикали. Не йду, а біжу до хати. Дивлюся, сидять обидва, похнюпившись. Обличчя їм порозносило, пороздувало.
Молоко будете пить? Сердито запитує, а сама думаю, напою, а потім уже сполощу й викручу. Будемо, тихо озвався старший. Та виявилось, що старший не може чашки тримати, так болять руки, а менший не може до губів дотулитися, щоб молока напитись. Повмивала їх теплою водою, позмазувала свіжою сметаною губи, синці, подряпини і почала сповідати. Вони слухали, слухали, а потім як заплачуть обидва і до мене зі сльозами. Бабусю, не лайте, не лайте, не говоріть татові й мамі про це. Ми більше ніколи не будемо робити шкоди. Як почали благати, жаль мені стало малих і відлягло від серця. І що ви думаєте? Покаялись мої онуки, й добре покаялись. Ще цілий місяць були в мене після того полювання, але жодної шкоди не зробили. Навпаки, допомогли яблука, груші, сливи зірвати в садку, допомогли картоплю викопати, перебрати, а самі перенесли в льох. Я залишилась задоволена своїми онуками, не говорила про їхнє полювання батькам і запросила наступного літа знову приїжджати до баби на дачу. Анатолій Дімаров. Як ми змістовно відпочивали. Прокинувся я від того, що хтось стусонув мене вбік. Сашко, ти ще спиш? Звичайно, це був Ванько. Переліз на моє ліжко, стягнув з мене ковдру, штовхається та ще й питає, чи я сплю. Він старший від мене на рік, зате я товщий. Коли ми з гуркотом впали на підлогу, на порозі з'явилася мама. Вона була одягнута. Знову б'єтесь, сплеснула вона руками. Ми не б'ємося, ми боремось. Ванько викручував мені руку, а я натягував йому сорочку на голову. Які ж це у вас канікули, самі бійки? Коли ви навчитесь нарешті культурно і змістовно відпочивати? А як це змістовно? Ми навіть завмерли. Підіть у кіно, бібліотеку, музей, у шахи зіграйте. Ось вам гроші, я побігла. Коли вона пішла, ми вирішили в цей день культурно і змістовно відпочивати. Спочатку пішли на дитячий кіносеанс. Як тільки потушили світло, Ванько зашепотів. Сашко, давай місцями поміняємось. Навіщо? Ти моє місце зайняв. Дивись, у мене квиток на твоє місце. Але мене не обдуриш. Перед ним сидів якийсь довготелесий хлопчисько в окулярах і затуляв йому екран. Ванько штовхнув мене. Я його. Від поштовхів у хлопця попереду злетіли окуляри. Нас вивели з кінотеатру. Тоді ми пішли до музею. Там було дуже цікаво. Ми аж крутили головами на всебіч. Дивись, ховрах, як живий, штовхнув мене Ванько. Сам ти ховрах, це мамонт, засперечався я. Ми підняли такий галас, що нас попросили з музею. В бібліотеці ми взяли книжку казок з малюнками. І вдома всілися читати її, але не встигав я дочитати сторінку і до половини, як Ванько вже ліз перегортати її. Він тільки малюнки дивився. Та ну тебе! Я закрив книжку.
Давай у шахи зіграємо, запропонував Ванько. Але одразу почав красти з дошки мої фігури та ще й звинувачував мене у тому, що я неправильно ходжу. Ходив я, звичайно, неправильно. Та чи можна з ним правильно грати? Ввечері прийшла з роботи мама і спитала, що ми робили. Ми культурно і змістовно відпочивали, відповіли гордо ми. О, які молодці, здивувалася вона. І як саме? Ходили в кіно, музей, читали книжку, грали в шахи. Мама погладила нас по головах. Ну, розповідайте, що ви бачили в кіно, музеї, що цікавого прочитали, хто виграв. А ми стоїмо і мовчимо. Потім Ванько промимрив. Ми тільки відпочивали. А хіба про це ще треба розповідати? Микола Колесников. Почистили ковзанку. Олег прийшов додому весь у снігу. Де тебе нечиста сила носить? Поглянь, з новенького пальта зробив ганчірку. Олег слухав, слухав, як його мати вичитує, а потім каже: Мамо, ось уже майже годину ти мене лаєш, а хлопці мене весь вечір хвалили. А за що ж це вони тебе хвалили? Дивується мати. А за те, що я ковзанку від снігу розчистив. І у тебе вистачило сили таке поле з лопатою вимахати? Хіба ж я дурний, мамо, лопатою махати? Я собі лежав на спині, відпочивав, а хлопці тягали мене за ноги по льоду. От і почистили ковзанку. Юрій Ярмиш. Музична історія. Під самісінькою стелею в кришталевому намисті люстр тремтячи завмирали останні звуки музики. Це було прекрасно, казали люди, залишаючи зал. Невдовзі всі розійшлися. Пішли музиканти. Інструменти вони дбайливо поклали у футляри і залишили на сцені. Наступного дня мав бути концерт у цьому ж залі. Погасло світло всюди, тільки цікавий місяць зазирав у вікно. І раптом клацнула кришка футляра і висунулася довга мордочка франтуватого кларнета. «Ось ми й самі, траля-ля!» – проспівав він і сів на край футляра. Блискучі клоп, кнопки на його чорному лакованому костюмі засяяли у місячному промінні, мов самоцвіти. І відразу ж заклацали кришки інших футлярів – великих, середніх і зовсім маленьких. «Ох, і довелося ж сьогодні попрацювати», – сказав, відсапуючись барабан. «Я із шкури пнувся, зате мене краще за всіх було чути. Ви помітили, як мені аплодували?» «Зовсім ні», – писнула флейта. «Найбільше аплодували мені». «Ну, знаєте», – обурено пробасив Гелікон, що згорнувся в колесо. «Це несправедливо, видливо. Адже найголовнішу партію виконував я». «Ха-ха-ха, ви тільки послухайте, що вони кажуть», – застрибав на футлярі кларнет. «Ви тільки послухайте».
Оближте сваритись, це нерозумно, кокетливо вигнувши довгу шию, проспівала перша скрипка. Всі прийшли заради мене, адже в афіші написане тільки моє ім'я. В суперечку вступили сурми, мідні тарілки, валторни. Тільки старий контрабас тихенько зітхнув. Він прожив на світі не один десяток років і знав, чим закінчуються такі суперечки. Фагот спробував помирити інструменти. І чого ви галасуєте? Хіба річ у тому, хто головніший? Але на його добродушне бурчання ніхто навіть уваги не звернув. Інструменти лементували, аж поки не похрипли. І кожен з них потихеньку вирішив, що в наступному концерті покаже себе, доведе, хто в оркестрі найголовніший. Увечері гарно вбрані, всміхнені люди прийшли в осяяний вогнями зал. Пролунав третій дзвоник. На сцену вийшов артист і назвав твір великого композитора. Люди завмерли, чекаючи. Диригент дав знак скрипкам. От зараз вони почнуть мелодію, яка вже понад сто років хвилює людські серця. Але що це? Замість чарівних звуків скрипок раптом зовсім недоречно заляскали мідні тарілки, відразу збивши з ритму оркестр. Диригент обурено постукав паличкою пюпітр. Та це не допомогло. І що тут сталося? Скрипки верещали, мов поросята. Барабан так гатив себе вбік, що аж шкіра луснула. Побачивши це, кларнет зайшовся голосним реготом. І тут на всю силу свого мідного горла заревла товста велика труба. Музиканти з острахом дивилися на свої інструменти, що більше не слухались їх. Кожен інструмент грав своє, намагаючись заглушити інших. Вони не помічали, що люди, охоплені жахом, затикали вуха і вибігали із залу. Останніми втекли музиканти. Тільки коли зал спорожнів, інструменти отямилися. Вони одразу замовкли і сховалися від сорому у футляри. В тиші лунко прозвучав лагідно буркотливий голос фагота. Ну то хто ж головніший? Хто головніший? Казав я вам, що важливо зовсім не це. Та йому ніхто не відповідав, бо ж відповідати було нічого. Тільки старий контрабас гірко зітхнув.